В сімдесят другому році, коли вісімнадцятого квітня мене заарештували, ну і потім стежили за сім'єю, за матір'ю. Вони шукали інтернаціоналізм русифікацію. У них були точні дані, що вона у брата є. Ретельно все переривали, але знайти не могли, бо вона під вугіллям там була в сараї десь на самому дні. Ну, але якщо піти далі, то тут треба сказати, що ні, ніяка поразка, ніяка поразка не, не буває абсолютною. Та, ну, візьмімо, якщо взяти великі історичні події, скажімо, поразка Угорської революції п'ятдесят шостого року. Фактично це не була поразка. Фактично за цією поразкою прийшла перемога. І от шістдесятництво воно було розгромлене, але фактично воно перемогло ще раніше, до, до нинішніх днів. Десь уже підземний якийсь, підводний рух весь час ішов, і відбувалося нагромадження сил. Я, звичайно, якесь своє місце посідав у цьому русі, якусь роль виконував, але не перебільшував її і не хотів бути якимсь лідером. Я думав, що є, знайдуться люди більш обізнані, більш кваліфіковані, які глибоко розроблять цю проблему. Але час ішов, а людей таких не знаходилося, і якось, так би мовити, самі обставини, самі, саме життя штовхнуло мене до цієї справи. Ну, а останнім поштовхом були арешти, які відбулися наприкінці серпня, на початку вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Політичні арешти. В числі заарештованих були і мої друзі, такі як Іван Світличний, були Михайло і Богдан Горинь, В'ячеслав Чорновіл, художник Панас Заливаха і багато інших людей. Мені здавалося, що після такої події весь Київ якось відгукнеться, а ви знаєте, воно як камінь у болото.
Сьогодні, особливо у великих містах, дуже сильний прошарок російського міщанства. Воно зневажливо ставиться до тих народів, серед яких опинилося, і замість цікавитися, вивчати і засвоювати їхню культуру, мову, історію, як це завжди робив і робитиме всякий добрий гість чи друг, це міщанство не пропускає жодної нагоди, щоб зневажити, поглузувати, познущатися з них. Знають тільки український борщ, українське сало.
Ні, не на вушко, голосно.
Добрий день. Ой, Боже, скільки тут.
Добрий день.
Ой, привіт, скільки світла тут.
Голосніше, голосно.
Що таке? Подарунок. Приніс.
Привіт.
Добре, дякую.
Роздівайся, кажіть.
Добрий день.
Діду, роздівайся, подарунок, давай подарунок, так? Ну, може, ти злізеш щось, ні, так? Ні, так? А їсти хто буде дідові давати?
Я йду, а тут уже засада. Бачу вже там, значить, з, з гори щось.
А таки побачив, я думала, що ти не побачив. О. Ну, а хто ж дідові їсти буде давати, як ти будеш сидіти бабці на руках? Так? Діду, почекай, зараз вона тебе приведе.
Йду, тільки...
О, тут во, переходь.
Ой-ой-ой, тут заплутався дід.
Так, і давай, веди так, як ти ведеш діда. Ні, ні, так, як діда вона веде вдома. Покажи, як ти діда ведеш.
Ну, <laughs> вона боїться.
Так робити так гарно буде. Ну, та візьми.
Тільки не, не, тільки не сюди, а сюди. Вона боїться, бачу. Так, так що ви тут, бідні, мучитесь, а?
Сідай, діду, коло нас.
Так.
Яка історія? Ну, йди трошки до діда на руки. Оль. Іди трошки до діда, трошки бабця.
В моєму розпорядженні тридцять хвилин і ні секунди більше.
І тому цей його арест, для мене він якийсь логічний був, хоч він ніколи не сподівався, що його арештують. От це абсолютно точно, і він завжди мене переконав, ну що ти переживаєш, що ти боїшся, це ж не ті роки, це не тридцять сьомий рік. От якось він ріс в одній системі, я росла в другій системі. І так. Коли його арештували, було страшно тяжко, це зараз легко говорити про це і навіть з якоюсь романтикою. Коли я виходила заміж, мені сказав лікар, ви знаєте, що у вас в руках розбите яйце. І від того, як ви будете поводитися з ним, це яйце може довго жити, а може розбитися. Я зрозуміла, що якщо він попаде в цю табірну обстановку серед цих наглядачів, то при його туберкульозі він звідти живим не вийде. Хотіла з Шелестом зустрітися. Через сина Шелест мені передав, що він тут нічого зробити вже не може, що він є безсилий. Ну, а зустрічатися з Щербицьким не було смислу ніякого. Зустрічалася з Федорчуком.
Петро Шелест, перший секретар Ц К Компартії України, член Політбюро, у хорі комунодворушників один раз взяв не ту ноту, за що висланий з України до Москви на постійне проживання.
Ой, чого ти, сестро, така стара, Стала, синів не женила, дочок не давала. Постарили, брате, ми на чужі хати, чужа роботонька, та зла недоленька. Ой, піду я лугом, лугом, долиною.
Якщо позбавити народ його мови, це вбити народ. І якщо цього злочину немає з чим порівняти, то з чим порівняти його тоді, коли така душогубська політика маскується в благородні словеса, коли вона запевняє, що то не вона відбирає в народу рідну мову, а сам народ від своєї мови відмовляється. Коли я наводив приклади непомітного русифікаторського насильства, то робив це зовсім не для того, щоб замінити його насильством українізаторським. Цьому русифікаторському насильству я пропоную протиставити одне – свободу.
У листі до Шелеста та Щербицького Іван Дзюба одним рядком вступився за студентів-журналістів Київського університету, яких ка де бе мордувало за націоналізм. Серед тих студентів був і автор цих слів. Ми збирали студентські копійки на пам'ятник Василю Симоненку і допомогу політв'язням. Спасибі вам, пане Іване, за ваші мужні слова на захист студентів.
Так.
Ну що, можна сказати, пройшло більше, ніж півроку, як ви міністр культури. Дуже стисло, якщо можна. Чи не жалкуєте ви, що ви очолили це міністерство в цей час? Чи
Ну, питання так не стоїть, жалкую чи не жалкую. <laughs> Раз працюю, значить треба працювати. А то вже все інше, то моя таємниця. То мені хай залишається.
Свою книгу ви завершуєте звертанням до читачів. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Архіви тоді були закриті, але й без архівів багато людей розуміли, щось недобре твориться з цілими народами могутньої імперії. Тепер, коли у всіх нас посріблені голови, я хочу сказати лише одне слово, яке проголошують, коли збирається дорога рідня. Шануймося!